Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є знаний стриянин, книголюб і колекціонер, голова Стрийського осередку Українського братства шанувальників Тараса Шевченка, його засновник, як і засновник першого в Західній Україні музею Тараса Шевченка Кобзаревої світлиці в Стрию, депутат міської ради Ярослав Михайлюк. Приводом для нашої зустрічі стало відкриття уже традиційної щорічної виставки «Шевченко і світове малярство» в Народному домі міста Стрия по вулиці Народній, 8 на першому поверсі. Ми запросили пана Ярослава до нас у студію розповісти про виставку, про те, що нового появилося в експозиції цієї виставки, про поповнення його власної шевченкіани та про плани на майбутнє. Пане Ярославе, ми раді вітати вас в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання. Отож, виставка «Шевченко і світове малярство» стала уже традиційною. Вона експонується щороку в Шевченківські дні, починаючи з березня, продовжуючи квітнем. Були роки, коли вона зачіпала і травень, місяць, який вважається місяцем пам'яті Тараса Шевченка, коли прах нашого великого кобзаря повернувся в Україну. Отож, цьогорічна виставка – це продовження доброї традиції в Стрию. А запитання таке, чим ця виставка відрізняється від минулорічних, чим вона поповнилася, які нові експонати? Будь ласка, декілька слів.
Виставка, яка цього року експонується до 203-ї річниці, вона має таку назву, бо все ми виставляли «Шевченко художник», а цього року ми зробили «Шевченко і світове малярство». Ми На виставці представили 85 репродукцій, 60 картин Шевченка і 25 картин репродукції з Дрезденської картинної галереї. Цією виставкою ми хотіли підкреслити, що Шевченко художник світового значення. І ми казали, що якщо ми взяли би, наприклад, зняли вивіски, де Шевченко, а де картини Дрезденської галереї, то ніхто би не пізнав і сказали б, що це все майже однаково по якості роботи. Ця виставка, на жаль, ми маємо більше. Ми в своїй світлиці маємо коло 140 репродукцій Шевченка і біля 40 Дрезденської галереї. На жаль, приміщення на даний час в Народному домі не дозволяє нам повністю розширити цю виставку, виставити. Але я думаю, якщо, ну, може осінь, може то якщо ми б робили цю виставку у виставковому залі Верховини, у нас на Шевченка 107, то там більше приміщень, більше зали, і ми б тоді повністю розгорнули цю виставку. Ну, хочу підкреслити, що хтось скаже, ну так я ж бачив це. Якщо ви бачите малюнки Шевченка в книжках, в журналах, це одне, але коли ви дивитеся на стіні і можете підійти, споглядати з відстані, то це вже інше враження. І я думаю, що всі, хто в нас відвідає виставку, а я в першу чергу хочу, щоб прийшли учителі з учнями своїми, провели у нас в виставковому, ну, навіть і в виставковому світлиці, а найкраще, в першу чергу, тепер ця виставка розвернена в Народному домі, щоб провели шевченківські уроки і показали значення світове Шевченка не тільки як поета, а Шевченка як і художника. Можна прийти в будь-який час, там це Народний дім, коли працює, він постійно працює майже без вихідних, можна провести таку екскурсію. Ось. Бажано попередити, якщо треба щось від мене, там є координати в Народному домі, і може, якщо я на місці, я би теж міг підійти. Ну, я хочу подякувати за цю виставку, організацію, помогли мені, це наш художник і письменник Мирон Нестерчук і Лев Ріжко. Така у нас це виставка цього року.
Дякую. Власне, Шевченко як художник, я думаю, що правильно скажу, така думка побутує, що в принципі Шевченко був відомий загалу, світові, зокрема Європі, в першу чергу як художник, а вже потім згодом як поет. І тому применшувати, звичайно, геній Шевченка як художника ніхто не збирається.
А ще одна цікава подія, цьогорічна подія, власне, коли мова йде про Шевченка як про художника, це те, що Шевченкова Катерина в ці дні перебуває у Львові. Оригінал картини Тараса Шевченка, Шевченкова Катерина, перебуває у Львові. Чи були ви вже на цій виставці і чи бачили Катерину ви як меценат, ви як, власне, закоханий в геній Шевченка і художника, і поета? Будь ласка.
Ну, я цього року не бував. Справа в тому, що років 3-4 вона виставлялася в Національному музеї, а тепер вона є в музеї Потоцьких на Коперніка. Ну, я все їду до Львова по вівторках, переважно ми зустрічаємо в четвер, і оцей вівторок я планую поїхати і цю виставку відвідати, подивитися цей оригінал картини. Крім того, у Львові ще зберігається посмертна маска Тараса Шевченка, яка була подарована ще до Першої світової війни товариству НТШ, і яка збереглася до сьогодні днів, і в НТШ вони цю маску посмертно теж виставляють в Шевченківські дні. Ну, думаю, що від завтра я її відвідаю.
Дякую. І ще одне до вас запитання. Ви, власне, як голова Стрийського осередку Українського братства шанувальників Тараса Шевченка, і як його співзасновник, і як один з засновників, ну, напевно, перший з засновників Кобзаревої світлиці, першого в Західній Україні музею Тараса Шевченка. Декілька слів про Кобзареву світлицю, про музей на сьогоднішній день. Які там експонати появилися з нових, що найцікавішого, нагадайте нашим радіослухачам.
Ну, наше братство було створене в 1990 році. Одним з засновників це був у нас покійний Бородавка Юрій, це був Лисовець Зиновій, Ярослав Брусницький, Богдана Фур, от, Галя Пуга, наш секретар нашого братства, і Любомир Франків, Віктор Романюк, ну і пані Камінська, і багато людей. На першому зібранні у нас було, коли ми засновувалися, було понад 200 любителів Шевченка, які прийшли, це і коли ми організували це братство. Богдан Турчинський та й багато інших. Ну, я хочу сказати, що цього року мене буде виповниться 25 років нашій світлиці. Коли братство засновано було в 90-му році, то світлицю ми відкрили в 92-му році. Це у музеї на Шевченка 107, де зараз виставковий зал, ми маємо Шевченківську світлицю. Ну, за той час Ми багато експонатів поповнилося. Якщо ви хто відвідає, ви бачите, що вже навіть ми виставили, що вже немає де розміщувати, що вже казав Мирон Нестачук, що в нас вже є запасники, що ми можемо навіть міняти виставку, робити іншу композицію. Ну, цього року ми отримали, нам подарували, ну, я хочу сказати, що нам, ми трохи придбали, а трохи нам люди дарують, любителі Шевченка. Недавно нам одна пані, пані Вельгош, подарувала картину Шевченка, і вони придбали її ще 30 років тому в Мукачево, така Шевченко великий портрет, і вона подарувала нашій світлиці. Крім того, нам подарувала з Черкас такий портрет панно Шевченка Валентина Котлярева із Черкаської області, я вже підкреслював. Та крім того, нам Ігор Чудійович зі Сколєва подарував красивий такий рідкісний барельєф Тараса Шевченка. Ну, хочу сказати, що крім того, ми цього року поповнили досить значно. Це твори Шевченка, ми закупили багато кобзарів сучасних, бо зараз трохи видають більше, і книжок про нього. Ну, я хочу подякувати, це і КП «Ринок», директор Петро Стасів, це <clears throat> Карман Зиновій з Києва, наш земляк, <clears throat> це Салій Віктор з Києва, теж наш земляк, нам поміг. Ну, приватний підприємець Гірник нам допоміг. І хочу сказати, що цього року, як там того року ми фактично, нам тяжко було, бо ми не мали рахунку, Приватбанк, ми тепер відкрили знову свій рахунок при братстві, і дехто, хто хоче, може нам допомогти. І ми можемо вже час від часу закупити літературу. Хочу сказати, що, на жаль, вона зараз досить дорога, бо навіть Шевченко, книжки 300, 400 до 600 гривенників коштує Кобзар. Але ми стараємося, щоб освіжити нашу бібліотеку і деякі навіть теперішні рідкісні критичні видання про Шевченка, а їх є тепер дуже багато, то ми змогли закупити. Ну, я хочу сказати, що ми плануємо, я вже казав, що до нас може звернутися і учні, і коледжів, і навіть якщо вищих закладів, що ми маємо гарну бібліотеку. Також, що якщо хтось пише на шевченківську тематику, то може у нас підібрати собі літературу, опрацювати і захистити, чи там кандидатську навіть можна, бо у нас рідкісні навіть книжки є. І або хто там пише курсові роботи в інституті. Та.
Минулого тижня ми мали зустріч з Миколою Зубковим, упорядником харківського нецензурованого видання «Кобзаря» до 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Це перевидання, скажімо так, побачило світ. І мені цікаво, це досить дороге видання, але дуже-дуже цікаве. Власне, 20% текстів нецензурованих Шевченкових повернулися до нас у цьому виданні. Чи придбали ви це видання?
Справа в тому, що тут така ситуація. Я з паном Зубковим знайомий вже був десь роки 3, коли він тільки виїхав з Донецька. І коли він представляв свою книжку в Політехнічному інституті, це є така передача, програма Ірини Фаріон, і там я з ним зустрічався. Саме цікавий момент, що ми маємо оригінал того цензурованого празького видання. І ми маємо ще цікавий момент, що цей оригінал підписаний, ну як підписаний, він був конфіскований, коли границю перейшли, це не було типу захвалявної книжечки, і цю невідомо в кого, але було конфісковано. І коли в 17-му році, от якраз тепер 100 років революції, відбулися, і тут охранку розгромили в Харкові, і там в сейфі знайшли цей кобзар. І той, хто її знайшов, видно, був патріот, такий український наш, і він написав, що цю книжку ніхто 27 років не читав. І я собі подумав, що це не читав? І каже, більше ніхто так не буде робити, і цю книжку ми тепер всі будемо читати. А справа в тому, що ця книжка, як вона попала в руки охранці, вона не була навіть ще розрізана. І її як поставили в сейф, так 27 років ніхто не відкривав. То я Зубкову сказав, що кажу, це охранка два рази була цензурована, бо перший раз повикидала, а другий раз закрили на 27 років. О. Ну, він дуже здивувався, і цей оригінал ми маємо в себе в світлиці. Так.
Дуже цікава інформація, дуже цікавий факт. І тоді напрошується таке запитання, чи працюючи над оцим нецензурованим Кобзарем, Микола Зубков контактував з вами і чи ці контакти, ця співпраця були для нього корисними?
І справа в тому, що тоді, коли я його зустрів, він вже видав був цю книжку, і просто він дуже здивувався, що я маю такий оригінал, бо я кажу, ви з Харкова, а цей Кобзар переховувався якраз у вас у Харкові, а просто попав мені сюди до нас на Львівщину, і я його придбав. Так, о, але це, я хочу сказати, ну, книжка його гарна і видана, ошатно все, ну, ціна кусається, не кожен може купити, та, ну, ми її придбаємо. Я обіцяв, що ми її купимо спеціально, хоча буде так паралельно, бо ми маємо, хочу сказати, багато, ми маємо деякі книжки, які були видані вже чи в Канаді, чи в Німеччині, чи от Денисюка Павло Зайцев видав 16 томів, ну, 3 не вийшло, тільки 13 вийшло. А в Нью-Йорку і Чикаго було перевидано в 14 томах видання повне Шевченка, і ми його маємо, видавництво Денисюка. І крім того, що ми маємо видання, які були перевидані в 20-х роках Шевченкові, і потім вони видали в 60-му в Торонто, в Канаді, то ми маємо так фактично, маємо і оригінали, і маємо навіть переклади. Бо навіть Леонід Білецький, коли тепер було видали в 60-му році, він трохи розкритикували, бо вони змінили пояснення деякі, бо тоді було заборонено, знаєте, за Совєтського Союзу. І вони переробили пояснення, а тепер <laughs> нове видання зробили і вернули старі пояснення, що були в 21-му році.
Власне, я пригадую, що, якщо я не права, то ви мене поправите, що 14-томне видання, там один з томів повністю присвячений Шевченкові художнику. Так, власне, про що сьогодні і ми розпочали з чого нашу розмову, наше інтерв'ю.
Справа в тому, що коли оце 13-томне видання вийшло, то там 12-й том був присвячений повністю Шевченку художник. Справа в тому, чому так вийшло, що 13. Він мав бути 16, перший том мав бути біографія Павла Зайцева, і цей том вже був готовий, але він то в кінці 39-го року, і його навіть не встигли прошити. І коли прийшли наші визволителі, він був знищений. І тільки деякі частини, які встигли заховати, винести, то вони були пошиті і то збереглися. Аж тільки в Парижі в 55-му році вийшло це та би окремою книжкою, це видання. То. А другий том, до якого ще немає, це був п'ятий том, вони чому затримали його, бо він хотів дозбирати ще масу, які ще він не міг знайти, і він не встиг, то п'ятий том, це мала бути поезія. І 13-й том. 13-й том теж не вийшов, він потім окремо вийшов. Це були польські переклади. Але він так їх було дуже багато, а він хотів поповнити, і теж то затрималося. То фактично це видання написано 16, а вийшло 13. А вже в Чикаго вийшло в 14 томах, тому що там додали більше критичних матеріалів, розвідки. Але 12-й том повністю присвячений Шевченко художнику.
Ну, власне, визволителі в лавках ви мали на увазі, і не одної біди ми зазнали, і не одне ми втратили. Але все-таки я хочу повернутися до видань сучасних, які вийшли, власне, до 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Які з таких найцікавіших видань ви вже придбали в Шевченківську світлицю? Трошки пригадайте.
Ну, хочу сказати, вийшла такий збірник у двох томах «Шевченко в критиці». Хочу сказати, це солідні книжки, це, рахуйте, по 600 сторінок. Це була прижиттєва критика його, а потім після смерті Шевченка, і було там зібрано досить сильні матеріали. Ну, як і майже всі, що було, з журналах, газетах, по цілому світі, що виходили, вийшов такий збірник. То фактично як енциклопедія така. Потім прийшло Шевченко, такий трьохтомник вийшов, це видало в Харкові вийшов.
Це Шевченко і його окруження, його товариство, і там все, що про Шевченка писали, критичні матеріали, спогади тих часів, такий вийшов трьохтомник. Трохи там деякі статті такі, ну, не дуже такі позитивні, але цей збірник досить великий, і він теж цікавий для любителів Шевченка. Ну, вийшла така книжка «Бог Шевченко», Бог у Шевченка, такий Шевченко і релігія. Тепер багато от Степовик написав, так, є багато тих розвідок тепер сучасних письменників, бо тоді було, от, ну, ми видали, Братство Шевченка ми видали «Незримі скрижалі Кобзаря», фактично ми перші в Україні видали після того, як він вийшов в Канаді. Крім того, ми видали Бог у поезії Тараса Шевченка, теж Донцова. Крім того, от ми згадували Петра Зайцева, ми видали таку книжку «Як творив Шевченко поет». Ця книжка за життя Зайцева не вийшла. Вона вийшла тільки в журналі «Ми». Виходила, ми знайшли ті журнали і зробили окремо, видали окремим виданням цю статтю, ну, книжечку про Шевченка все-таки.
Це, я уточнюю, це видавництво «Опришки», так, яке діє при Українському братстві шанувальників Тараса Шевченка, так?
Ну, це наше товариство «Опришки» видавництво. Ми, до речі, сама перша книжка, це ми видали альманах Юрія Бородавка, що пам'ятає в своїй хаті своя правда. Це була наша перша така, ну, ми багато видали книжок різних, але я маю на увазі на Шевченківську, ну, то взагалі то історична є той альманах, але там є стаття про нашу світлицю. Там, ну, крім того, про нашу світлицю можна почитати і в хвилях Стрия в альманасі. Так. Але «Опришки» ми все видаємо. Ми видали багато на різну тематику книжок, але якщо є можливість, ми даємо і про Шевченка.
Книга під упорядкуванням славної пам'яті Юрія Бородавки, нашого знаного стриянина, «В своїй хаті своя правда», була фактично першою ластівкою про національний оновлений Стрий. І вперше таке видання містило власне хронологічну таблицю подій і дат історії Стрия, плюс сучасність, де вперше було вказано про те, що 14 березня над державною установою вперше в Україні було піднято наш національний синьо-жовтий, тепер державний прапор України. І хоч книжечка невелика за обсягом, але, власне, вона цінна тим, що вона була першою, і та інформація, яка поміщалася в ній, і про Шевченківську світлицю, і про Українське братство шанувальників Тараса Шевченка, і про нашого Едварда Козака, нашого художника. Це було вперше, це було тоді, коли ми ще того всього не знали. Тож треба віддати данину пам'яті цій людині, Юрію Бородавці, який спромігся тоді ще в не зовсім вільній Україні на таке видання, і видавництво «Опришки», яке, власне, видало таку книжечку.
Ну, ми, крім того, ще видали тепер вже сучасну книжку минулого року, це Роман Савчин, текст і фотографії Лева Ріжка «Вшанування пам'яті Шевченка на Стрийщині». Ну, якщо так сказати, то ми плануємо взагалі видати таку типу карта Стрийщини, де би був Лев Ріжков. Ми вже маємо всі фотографії наших пам'ятників на Стрийщині, і меморіальні дошки, якщо немає там таблиці, все. Але кожне село ми пройшли, і ми таку зробимо так би історичний такий огляд географічний. О. Ну, хочу сказати, що в світі є понад 1400 пам'ятників Тарасу Шевченку у 35 країнах світу. То якщо так сказати, то стільки пам'ятників не мають, певно, всі поети такі разом, що ми маємо Шевченка, ви собі уявляєте. А на Україні, виявляється, найбільше пам'ятників Шевченка це є на Тернопільщині, а потім йде Львівщина і Франківщина. Ми на другому місці. Ну, а в Стрию теж ми майже в кожному селі у нас є або меморіальна таблиця, або пам'ятник Шевченку. Та, ну, в Стрию ми маємо, ви знаєте, два пам'ятники Шевченку. Ну, і на Народному домі ми, якщо так сказати, то наш барельєф був за владою маємо 14 рік, а тут ми маємо ще старіше, бо коли відкривали Народний дім в 901 році, то так написано, я вже взагалі не раз дивувався, що коли відкрили, зразу були ті барельєфи. То виходить, що цей барельєф, який у нас є Шевченку, то він у нас найстарший з 900 року. О, то, на жаль, ніхто ні в одній там інформації про відкриття Народного дому не згадувалося автора тих скульптур. О, ну, тут є різні версії, але тут не буду я зараз говорити, але справа в тому, що якщо так, то це перше це. Ну і ми маємо ще ту таблицю, ви знаєте, з 14 року, Стрийщина Шевченкові, вона поставлена чому? Бо Стрийщина збирала гроші на пам'ятник Шевченку в Києві. Але це почалася світова війна, і пам'ятник не поставили. Але в честь того, що ми назбирали гроші, наші стрияни, і вони вирішили цю меморіальну дошку поставити, і частину, що вони дозбирали, і поставили цю меморіальну дошку 14-го року. Ну, а тепер ми до 200-ї річниці поставили нову, на жаль, набагато скромнішу, але відзначили то 200-ліття Тараса Шевченка. Ну, хочу сказати, у нас була ще одна меморіальна дошка, ми її відновимо, це вона була на музичній школі. На жаль, її, ну, ті великі збирачі металолому відірвали, вона була з збиральки, і це. Але ми тепер відновимо, і я, може, навіть літом, це була вулиця Шевченка, тоді називалася, і ми відновимо цю, бо то пам'ятка про відзначення Шевченка, і ми на музичній школі таки її назад відновимо.
Фактично, ви вже частково відповіли на моє запитання, яке я підготувала на сам кінець, про ваші плани, плани на майбутнє. Дуже цікаво, дуже такі унікальну інформацію, такі різні дані ви наводите. І все-таки про плани на майбутнє, може ще щось придбати бажаєте, може ще щось для українського братства, шанувальників Тараса Шевченка, щось нове. Плани на майбутнє.
Ну, я що хочу сказати, що На майбутнє я взагалі хочу планувати ще зробити свою виставку, колись я таку робив, «Моя Шевченкіана». А ще до того ми робили таку виставку «Стрийщина Шевченкові». То я думаю, якщо в нас вдасться, ну, на літо, якщо під осінь, то ми таке і зробимо. Ми коли першу виставку «Стрийщина Шевченкові» планували робити, ну, думаю, не буде експонатів, то все. Але коли ми об'явили і люди почали зносити, то ми вже тоді зрозуміли, що так було багато, що ми думали, що це все ми розмістимо. І це було дуже корисно, бо потім нам багато людей подарувало ті свої експонати, а дехто ми повертали, бо люди мають вдома такі, як реліквію або пам'ятник. Ну, якщо мені вдасться зробити таку виставку, то я би зробив, бо я теж багато придбав як для своєї колекції, і може я б знов зробив, але ми б таку Шевченкіана і світ я би зробив, показати, бо не тільки що в нас Стрию, а такі, як Шевченко зі світом зв'язаний, в мене теж є багато фотографій. Це, ну, до речі, у Львівський музей, який на Коперніка є, в Палаці мистецтва, вони видали Шевченко, ну, пам'ятки Шевченка, але на Україні. І коли Наконечний покійний, він мав два томи. Перший том мав бути це в Україні, а другий світовий, тому це я ж вам кажу, 1450. На жаль, він не зміг видати другий том, в нього не вистачило коштів, трохи, бо це трохи дороге видання, бо там дуже багато фотографій є. О. Ну, я так думаю, може ми би наше братство із братством Львівським, Світлицею Шевченковою, може ми б скооперувалися і все-таки цей другий том в пам'ять до його річниці смерті, що може ми видали у світ. Це наша така мрія.
Власне, ви згадали про Стрийщину Шевченкові, і мені пригадалося видання Тарас Шевченко, збірка вишитих сюжетних композицій до 200-ліття Шевченка. Було це, власне, коли ми 200-ліття святкували, і до цього видана така брошурка, яка, власне, знайомить нас з вишиваними роботами, присвяченими 200-літтю Шевченка. Тут є наші стрийські знані майстрині вишивки, тут є з району, з міста, з долини, Болехова, з Дрогобича. Тобто таке видання вийшло, і я знаю, що Українське братство шанувальників Тараса Шевченка теж прилучилося до цього, бо ви тісно співпрацюєте, власне, зі Стрийською просвітою, так?
Ну, справа в тому, що тут і Стрийська просвіта, взагалі це були як організатором один, це була Шевцова, і це був союз клуб вишивальниць, і вони це організували, і вони роздали кожному так якби завдання. Ну, там були не тільки наші, були і там, до речі, там Вигода Ця Критівка прилучилася.
Я знаю, що усі ці вишивки окремо зроблені, вони потім були скомпоновані в один величезний рушник. Власне, ідея це була ідеєю нашої стриянки, просвітянки Ольги Шевцової, яка і зорганізувала все це, зорганізувала людей і постаралася, придбала, власне, і тканину. І за це їй велика дяка від стриян, тому що дійсно була дуже велика робота пророблена, а зараз цей рушник знаходиться в Кобзаревій світлиці, так?
Так, він. Ну, це є нам пам'ятка стриян і стриянок до 200-річчя Шевченка, і це вже наша історія. Так.
Дякую, ну що ж, успіхів вам у ваших всіх справах, у ваших планах, тому що ваші плани справді позитивні, грандіозні і перспективні, потрібні Стрию, потрібні нашим землякам. Отож, успіхів вам у ваших планах.
Ну що ж, дякую всім. Прошу всіх, Шевченко все як казав, в своїй хаті своя правда, і друге його гасло «борітеся, поборете». А воно зараз в час війни на Сході є дуже актуальним. І у Шевченка треба слухати, він сказав так, що борітеся, поборете. І це основне гасло. Він все вірив в боротьбу, в Бога і в боротьбу, і в нашу перемогу. Дякую.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був книгоман і книголюб, шевченкознавець і власник однієї з найцікавіших колекцій Шевченкіани, я не побоюся цього слова, в цілій Україні, депутат міської ради, один з засновників Українського братства шанувальників Тараса Шевченка і один з перших засновників першого в Західній Україні музею Тараса Шевченка Кобзаревої світлиці Ярослав Михайлюк. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу!